Итак, встречайте кризисный вариант Святослава Вакарчука.
Добрий вечір, любі друзі. На вулиці мряка, в державі криза. На сцені Вакарчук, як бачите, все сходиться. Перша моя пісня мого кризового альбому присвячується Україні. Вона має назву «Там, там, там, тільки там, де нас і вас». Друга моя пісня має назву «Не питай», українською мовою «Не катуй». Присвячена всім колекторським фірмам. Третя моя пісня присвячена цінам на газ, вона має назву «Вище неба». Далі йде пісня «Як нам, українцям, вижити з такими цінами». Вона має назву «Сосни», яка закінчується такими символічними словами: «Я налию тобі, я налию собі води, а хочеш із хлібом». А зараз моя дуже кризова пісня. Це подарунок, поїхали.
А на бульварі кішечку автобус задавив, у любої нащупав целюліт. І як спеціально на прическу горобець сходив, ще й положив у надра депозит. Усе буде плохо для кожного з нас, усе буде дупа. А настав дупи час, усе уже позно, вже время пройшло, все буде серйозно. Все буде дупло. В автобусі штаниною я на жвачку сів, Мобільник в унітаз вчора упав. І як назло в під'їзді в щось негарноє вступив, і ще й Черновецький заспівав. Усе буде плохо, всеобщий кірдик, усе буде тухес. Ай, всім буде гаплик, всім буде пінзеник, не буде кіна, усім буде дуля.
Владіміровна!